А що це таке буде? Що це ви таке робите в мисці?
Це я роблю?
Да.
Оладки роблю.
Оладки?
Да. Та так на скору руку.
А що ви туди додали?
Теплої води стакан,
Один стакан теплої води і муки.
25 грам дрожжі і 2 ложки сахару столові. І все.
І муки теж, да? Чи ще не?
І муки стільки віде, ну десь 7-8 ложок отаких муки.
І все, да?
І все, зараз підійде. За 10 минут.
А молока не треба, бо є молоко в нас.
Ні. Ні, не треба.
Угу.
Вода. Ну, є то сложніші оладки, там більше роботи.
Але ви вже сахар дали, бо мені і тоді оладки без сахара нравились, а тут я ще й буду смакувати чай і з такими оладками.
Ну да.
А я якраз думала, що то таке солодке мені хочеться, думаю, що мені таке купити, печення якесь до чаю, чи що, а тут оладки вже будуть.
Да, це оладки, да. Ось 10 минут і будемо жарити. Да?
Угу. А тут в каструлі цікаво, що? А ну.
Ой, ой, чим
Гаряче? Що там?
Гаряче.
Чекайте. О, тут в каструлі варяться качани.
Качани.
11, да, вроді би?
Да, вони вже зварилися.
Думаєте?
Ось, ой.
Але вони обично довго варяться.
А я це так виключила, да?
А ну? Ні, чекай. Отак. Має бути рівно.
Да.
Все, тепер ви виключили.
Та вони 10 хвилин варилися. Вони молоді, то вони швидко варяться.
Ого, я думала, вони довше варяться.
Да. Ні. Вони молоді.
Оце таке тісто, да?
Да.
Я казала, в нас тільки, в нас олії немає, в нас є смалець.
І по-бистрому.
Оце я котлети жарила на цьому смальці.
Та яка різниця? Так, хай
І на смальцях тоді виходить пожариться. Головне, щоб жир якийсь був, да?
Да. Ну все, хай підходить. Так, тепер візьму цей. Таку чашечку, щоб ложку вмикати, щоб не приставало. Та що-небудь, щоб води налити.
Чашечку якусь треба. Ось яке тісто вже стало. Чекали хвилин 20, може 25 навіть,
Ну, навіть 25 і ні.
щоб підросло.
Так.
Угу. Вже є тарілка і є сковорода, на ній я смалець трошки дала, її треба підпалити, да?
Да.
А ну підкрутіть газ, я запалю. Отут потрібно ту сторону. О, вже є. От, все. Тут у нас вже газ.
Будемо жарити оладушки, да?
І будемо жарити оладки.
Які получаться.
Ну, я не знаю, може я зашвидко запалила, бо ще оладушок нема. А муки ж треба чи ні?
Куди?
Зараз не треба муки на тарілку?
Не треба.
А, так зразу, так?
Да.
Да? Угу. А ложку дати?
А, ложка все є.
Є ложка, все.
Да, ложка є.
Угу.
А ножик є в тебе ще якийсь такий?
Ножик?
Ну, ладно, то я цей буду сюди.
Ну, да, є.
Перевертати. Перевертати буду, бо я лопаткою не вмію пользуватися. Не люблю лопаткою пользуватися. У тебе теж така вилочка, да?
Маленька, да?
Да. У мене така вилочка, як Люді було 3 роки, та батько її таку купив, та й досі вона є, да.
Да? Угу.
О, воно вже, бачите, вже підігрілося, вже гаряче.
Ну да.
Зменшить треба, напевно. Якщо зменшить, то в мою сторону. В мою сторону. О, все, зменшили.
Боже, поможи.
<laughs> Щоб вийшло, так? Да?
Да. Та вийде я.
Так, а ну що там? Оладушки.
Ти любиш оладушки?
Я люблю дуже з чаєм, я зараз буду їсти. Ти ж цукру ще дали, да, більше так, що вже не такі. Хоча і солені мені теж подобаються.
Та я сіль не кидаю. Другий раз кидаю, другий раз не кидаю. Я хочу, щоб були солодкі, то й не кидаю.
Да, солодкі до чаю.
Да. Зимою будемо з варенням їсти, да? Ще сосливи.
Це тісто дійсно підійшло. Ну, я собі теж таке можу, да, робити.
Ну, да,
Ще й миска така, <laughs> оказується, є.
Ну да. Ти не знала, що навіть миска є, да?
Да.
Хай жаряться.
Да, хай жаряться. Ну, вони теж недовго жаряться.
Я не довго.
Ну. І їх ще й стільки буде, дивіться, скільки того тіста вийшло, то скільки ж тих оладушок, да?
Мисочка буде така вже.
Угу.
Штук 20 може буде. Так що будемо вечеряти і це. І снідать ще, да?
Ну да. І снідаться точно. Люди, ось такі. Треба буде ще перевертати, вони такі будуть цей рум'яні до чаю. Треба поставити чайник зараз. Може зараз, да? Зараз буду ставити чайник. Так.
Та може пізніше, тому що вони ж цей гарячі ще будуть.
Олії немає, то на смальці.
Яка різниця?
На смальці пожарили, бо олії нема. І так. І нормально, да?
Да. Чи на смальці, чи на олії.
І вже буде. Я Максимові кажу, що в мене вже через 4 дня мені вже 29 років буде.
Я знаю.
Не 20, я кажу, як то вже 30, то вже майже 30. То вже таке, то вже такий вік, що вже нерадісний.
Да. Да. Чого?
Ну, бо це вже як 30.
Ой, Боже, мені якби ще 10 років назад я була б молода.
Да? Ви в 30 років себе почували молодою?
Ні, цього. Зараз, щоб мені від моїх років та віднять 10 років. Ой, я цим ножиком не дуже вмію.
Це краще вилкою може.
Вилкою.
Да, цим ножиком я не вмію.
Ну, чекайте, може щось таке.
Та нічого. Привикну.
Оберіть вилку.
Та може вилкою і ні. Ну давай вилку попробую.
Може, буде легше. Ну, бачите, люди, які оладушки хорошенькі получилися.
Ну да. Підійшли хорошо, бачиш?
І підійшли, пухкенькі такі.
Пухкенькі. Да. Ну, правда, не рівненькі, та така, та яка різниця?
То без різниці, да.
Все одно в рот попаде, да?
Ну да. Але я просто кажу, як швидко вік іде, оце, що вже аж 29 років, а мені, як себе пам'ятаю, 22, 23, ну і то вже 29.
Да, так швидко. Дуже швидко года йдуть. Диви, наче недавно весна була, вже все скоро і осінь. Дуже швидко це.
Ну, воно все швидко, да. І вроді би не почуваєш себе старою, розумієш, що ти молода, але вже не 20.
Да. Вже не 20.
Оце вони так швиденько. Ого.
Да? Треба менший вогонь зробити.
Ого. Так вони, а вогонь і так, наче, да, такі дуже, дуже маленькі, але треба ще менші, да?
Маленький. Да. Так що таке у нас вийшло все.
Клас, які хорошенькі.
Олядочки.
І зараз чаю обов'язково треба буде зробити і буду їсти.
Да. Да, зробиш чай.
Так, я поставила вже чайник. Тут уже 4, ще одна порція готовиться. У мене зараз буде кипіть чайник, зараз буду пити, напевно, такий чай. English breakfast собі зроблю. І вам теж чаю зроблю. І такі оладушки.
Да, можна мені чаю зробити.
Да, чайник. Так що чайник вже поставила.
І малесенький вогонь, я не привикла до.
Може, це така сковорода, от маленький вогонь, от оладушки жаряться. Може, така сковорода, от не знаю.
Ну, да. Да, може і сковорода така.
Ну, вона не антипригарна, то есть плюс то, що вам вилкою не сильно удобно.
Ти за вилку вже й забула, привикла, що дома ножем.
Але бачите, що яка сковорода, як швидко.
Да.
Може, ще треба зменшити?
А нема вже куди.
Ну, я зараз подивлюсь. Ну, чекайте.
Чекаю, чекаю.
О, є ще, є, куди є. О, зменшила ще на мінімум.
Є, да? Да, бо я ж думаю,
Можна ще зменшити.
Трохи смальцю підлить. О, чайник уже закипів.
Що?
Так, люди, дивіться, я вже
Пахнуть, да?
пакетик чайний ставлю. Зараз буду лити воду. Пахнуть, да? Ой. Зараз буду лити воду. Так що буду іменинниця. Тортик якийсь візьму, хоча Максим каже, якраз на дієту сідає, <laughs> коли я.
Та літом тортика страшно й брати, да?
Ну, напевно, не знаю. Подивлюся, може, якийсь рулетик там.
Ну да, тортика страшно дітям брати. Колись я Люді було 30 років, а я ж кажу, я тобі куплю тортика. Ні, не треба і все. А я ж хочу купити їй тортика, а вона не треба. Пішли в магазин. Я просто, ну як, хороші, нормальні.
Да, дуже хороші. Солодкі.
Пішли в магазин, купила я тортика.
І що там?
Що там? А нічого. Сіли ми ввечері, розрізали тортика, а він зелений всередині.
Зелений?
Зелений,
Ого.
бо спорчений.
Що ж позеленів, як спортився?
Зелений прямо всередині.
Плісень так. Ой, кажу плісень, ну оця.
Да. Вже прямо такий зелений. Беру я того тортика на другий день, заходжу туди в магазин, а там моя знайома якраз робила. Ну, вони там міняються.
Ну да.
Я й не знала, що вона там робила. Так кажу, дорогая, мені треба вашу завідуючу.
Ну да.
А вона, а в чому діло? Тортика, кажу, вчора вас брала, ось розрізала, а він зелений, гнилий. Вона, щас, щас, щас. Схватила тортика, вибіга, дала мені гроші і хода.
<laughs> Ну да.
І все. Бо вона знала, що вона підсунула мені просрочений тортик.
Зміюку.
Да.
Ну це не вона, це друга була.
Ні, ну це ж цього. Вони ж там що? Свідка то одна, аби розпродати та гроші, правильно?
Ну да.
Всі вони заодно. Ну вона думала, що вона мені гроші не дасть.
Ого, це напевно вода попала.
То я кіпіш нароблю.
А що, я викинула гроші за тортик, извините. А Люда мені каже, я ж чувствувала, що не бери того тортика, ти вбила в голову тортика. Каже, подавай тобі тортика. Я кажу, бачиш, який получився тортик.
Ну да. То літом, то точно що. От в мене посилка була.
Та літом, це в листопаді, а літом тим більше я не Даже за листопад, який було день народження, да.
А, це ви за листопад кажете? Та обично, або я ті рази, а що я брала тортик, то все хороший був, ви пробувала.
А літом лучше.
Завжди хороший той тортик, що я брала.
Ну да. Треба читати срок годності.
Срок годності, да, треба.
Але ж ти знаєш, вони клеять свій срок годності, да? Є прострочений, вони клеять.
Ну да.
Вони клеять свій строк годності так, що ще й теперішнє время, да?
Ну да.
Що хочуть, те роблять.
Це точно.
Та це таке було і 30, було 30-ліття таке.
Такі оладушки. 32, оце мені скоро, наступного року вже 30.
Так, що я виключаю?
Оця миска хіба холодною водою треба її мити, так? Це стільки вийшло, я не знаю, скільки це штук, <laughs> ну тут більше, ніж 20, я думаю.
Да?
Угу.
Може й більше. А це вже тісто стало.
Оце, бачите, на смальця. Ви кажете, що на смалець ви не їсте, так якби що олію, а то бачите.
Да. Я раніше смалець тільки їла, а зараз вже як такий возраст на олію перейшла.
Да?
Да.
Олія корисніша, ніж смалець.
Ні, і те треба їсти, і те їсти. Ну воно наче, розумієш, як в мене поджелудочна, то треба більше олію їсти.
Якщо поджелудочна, то олія лучше, да?
Да.
Чим смалець.
Так.
Бо смалець то теж як натуральний жир.
Ну, смалець теж натуральний жир, да.
От таке получилося, люди, такі оладушки получилися.
Так, це вже таке осталось вишкребло маленьке. Та сидиш уже, чого ж ти не всидиш? Ще в мене і руки не парні, одна права, одна ліва. Так.
Все. Отакі оладушки по простому рецепту, да?
Да.
Що нічого складного.
Так, на, куди ти? Чого, на гаряче нельзя туди на стіл, да? Ну, хай стоять. Тут газ, ти там не виключаєш газ, да?
Да, от такі люди получилися оладушки.
Так, ще трошки візьму сюди водички та вимию все. Ну, буде все окей, да?
Ну да.
Зробили все. І по-бистрому, да? По-бистрому.
Да, дуже швидко, люди, і получились оладушки. Зараз буду брати з чаєм їсти. Якийсь такий, щоб не сильно гарячий оцей.
Хочеш сахару докинути? Бо я на пробу не пробувала.
Та ні, мені нормально, якщо чесно.